На опалення лікарня, третя і вечірня школи будуть витрачати на 10% менше коштів. В цих закладах вже спорудили котельні на альтернативному виді палива. На засіданні виконавчого комітету 17 листопада прийняли рішення про затвердження вартості однієї гігакалорії для підприємства «Укртепло-Київ» у розмірі 1100 гривень з ПДВ. Для комунального підприємства «Бориспільтепломережа» Національна комісія із регулювання комунальних послуг затвердила вартість однієї гігакалорії 1218 гривень.
До нас звернулося підприємство «Укртепло» із пропозицією затвердити їм 1320 гривень за одну гігакалорію з ПДВ. Звичайно, що ми, коли проводили переговори у міського голови в кабінеті з ними ще на початку літа про будівництво цих трьох котелень на альтернативному паливі, ми їм поставили таку вимогу, що вартість їхнього тепла повинна бути на 10% мінімум менше, чим того тепла, яке виробляється на нашому комунальному підприємстві.
Члени виконавчого комітету прийняли рішення про визначення товариства «Укртепло-Київ» виконавцем житлово-комунальних послуг для трьох об'єктів, а також про надання погодження комунальному підприємству «Бориспільтепломережа» на укладання договору оренди теплових мереж на вулиці Котляревського, 5/1 з підприємством «Укртепло-Київ» для постачання тепла споживачам.
Ми їх оцінили через незалежного оцінювача, і він оцінив їх у 668 тисяч 300 гривень без ПДВ. Тому вартість оренди теплових мереж відповідно до положення, яке затверджено сесією міської ради, воно складає 10%, тобто за оренду теплових мереж Укртепло повинно сплачувати 6682 гривни 90 копійок з ПДВ в місяць.
2 місяці ці кошти, згідно із законодавством, надходитимуть Бориспільтепломережі. За цей час влада проведе конкурс, за результатами якого на сесію міської ради винесуть рішення про договір оренди комунального майна. І тоді кошти надходитимуть до міського бюджету. Валентина Ластовка, Юрій Юрченко. Новини, телеканал «Бориспіль».